Це не раз уже відбувалося. Недавно був такий випадок в Запоріжжі, він призвів до такого, вибухнула новина, от нарешті знищили КАБ. Ну, скажімо так, не перший раз, це вже десятки кабів були знищені тим чи іншим способом, не будемо зараз вдаватись в подробиці. Але скажу одне, ну, за сьогодні вже була озвучена вами так інформація, що тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, майже сорок тисяч кабів випущено за двадцять четвертий рік. Це офіційні дані повітряних сил. У нас є стільки ракет, щоб дозволити собі е, збивати кожну керовану авіаційну бомбу. Звичайно, інколи такі рішення можуть бути прийняті, е, але, е, по-перше, якщо противник використовує бомбу там, три тисячі кілограмів, три тонни – це одне. А якщо бомб летить за день кілька сот по сто кілограмів, то тут же доводиться надіятись на той самий РЕБ для того, щоб збити принаймні її з цілі, для того, щоб війська, а передусім війська є об'єктом ураження ворога, бо прифронтову зону вони наближаються, могли йти в укриття, відповідно відреагувати і як мінімум сховатися для того, щоб вберегти себе, техніку і так далі. Тому е, оповіщення стосовно завдання ударів керованими бомбою проводиться постійно, і ми на своїх медіамайданчиках теж ведемо цілодобове чергування, сповіщаємо, коли там чи інакше працює тактична авіація ворога. Про це знають війська, принаймні поінформованість дозволяє в тій чи іншій мірі відреагувати на ту чи іншу загрозу. Противник побачив, повернусь до початку застосування кабів і нарощення, що це працює, що кабами можна продавлювати нашу оборону потихеньку, кількістю, не якістю, а кількістю, таким чином добиватися успіху. І, відповідно, що стало в Росії, це нарощення, нарощення виробництва як самих фугасних авіаційних бомб, так і комплектів У М П К. Фактично вони збільшують, збільшують в рази, ну, вдвічі, скажімо, це мінімум. І питання, ми сьогодні порушуємо санкції, звичайно, було б корисно, ефективно впливати, але, як ви сказали, День Бабака, і про це говорив я в багатьох ефірах спочатку, і не тільки стосуються західні чіпи, там, системи, елементи самих керованих авіабомб. Вони ж знаходяться в шахедах, вони знаходяться в крилатих ракетах.
балістичних ракетах. Вони знаходяться в російських літаках, про які я зараз згадував, вони знаходяться в вертольотах, в різній техніці, яка сьогодні використовується Росією. Тому навряд чи ми зможемо заблокувати, власне, надходження систем. Звичайно, говорити про це потрібно на всіх рівнях, і дипломатія і так там має працювати. Але Росія знайде способи все ж таки отримувати якусь частку. Звичайно, зменшення постачання може бути, але вони будуть все одно це робити, і тут жодних сумнівів, мабуть, немає. Тому, як знаєте, я завжди казав, що найкращі, ну, Росії треба, мабуть, ну, найкращі санкції – це газова та нафтова галузь Росії. Якщо ми всім світом, скажімо так, припинимо фінансування Росії, тіньовий флот, там можна багато розглядати те, з чого Росія купує ті засоби ураження, тому що ракети вже не раз і різні видання підраховують, скільки коштує одна атака Росії. Одна атака коштує мільйони, мільярди інколи доларів. Це все фінансується з газонафтової галузі Росії, ну і з інших промисловостей, звідки вони беруть кошти. Тому санкційний тиск на всіх рівнях повинен продовжуватись, безумовно, для того, щоб противник не мав за що купувати, власне, те, що приносить нам стільки біди. Скажемо, що противник постійно, то не до мене питання, не до повітряних сил, ми збиваємо нас, наш, ми бачимо їх тільки точки на, на екрані, і, але все одно доводиться розуміти, вивчати, що ворог планує. Ну, складно спрогнозувати операцію, буде проводити ворог ту чи іншу, чи удар той чи інший. Прогнозування займає дуже серйозний відтинок часу, і це дуже такий складний процес прогнозування завдання удару противника. Ну, прогнозування включає багато себе речей, зокрема, треба розуміти, що ворог хоче завдіяти нам, завдати шкоду, якими засобами враження буде атакувати, які там носії і так далі. Ну, шахед, це, ну, беремо, немає їх тут на, на екрані, це трикутник, так, звичайно, так, бойова частина, зрозуміло, що є відповідне обладнання, яке дозволяє йому долетіти до цілі, простими словами. Багато вже знайдено е, ноу-хау, які противник застосовує. Зокрема, і камера, і Starlink на нього вже вийшов, і сім-карта там була. Це все досліджуються відповідні інституції. У нас сьогодні є в державі, які е, роблять, е, ну, досліджують все те, про що сьогодні вже говорилося, для того, щоб знати, як цьому протидіяти. Е, ну, для нас це ціль, це звичайна ціль, її треба знищити тим чи іншим засобом, який, який нас дозволяє, і якомога знищити якомога дешевшим засобом, тому що не, навіть мова не про гроші сьогодні, чи це стрілецька зброя, а мова про те, що е, Зенітні керовані ракети, про які я сьогодні говорив, це ціна нашого життя. Це те, чи будуть залітати сюди літаки, чи не буде. Якщо вони будуть залітати, то ми замість кабів отримаємо фаби на голову в десять разів більше. Тому основне завдання повітряних сил – не допустити в повітряному просторі України російської авіації, яку відігнали місяць-півтора після вторгнення з нашого повітряного простору. І перше запитання, повторіть, будь ласка.
Перше запитання.
Торкнувся питання, ворог вчиться, ворог побачив, що, не ну, що він втрачає, так зухвало проводячи операції. Відповідно, вони е, не роблять таких зухвалих кроків і не наближаються, бо ж мають відповідно дані розвідки. Якщо наближаються, то мають бути впевнені, що там нічого немає. Щодо систем, ну, я думаю, всі бачать е, комунікацію нашого вищого військово-політичного керівництва. Президент України щодня говорить про П П О, мабуть, в кожній своїй вечірньому зведенні, зверненні, про ракети, про дефіцит ракет говорять теж постійно. Ну, хіба в нас буває достатньо ракет? У нас їх завжди є певний дефіцит різних. Сьогодні ми маємо величезний парк засобів зенітних ракетних, багатьох, дуже багато американських, звичайно. Розумієте, про що я говорю. І, так, і таким чином питання ракет, воно буде стояти завжди. Чому? Кожний день відбувається обстріл. Сьогодні збили балістичну ракету «Іскандер-М». Не збили, це чудова інформація, це врятовані життя і так далі. І треба мати чим збивати, так? Це розтрата ракети. Так само збивають багато безпілотників щодня, близько сотні у нас шахедів. Звичайно, намагаються їх подавити ребом, максимально велику кількість. Я вже про ті дрони-імітатори не говорю, вони самі падають. Що якщо є така інформація, що це дійсно імітатор, то намагаються сили оборони тратити на нього менш такі затратні засоби, такі як мобільні вогневі групи, кулемети і так далі. Або ж він сам просто відпрацювавши свій ресурс, або подавлений РЕБ, просто падає в полі. І тут уже дійсно колега говорив, що не треба проявляти самодіяльність, а сповістити органи місцевої влади, поліцію, Д С Н С, щоб ні в якому разі не рухати, не чіпати цей об'єкт, бо там може бути навіть елементарна вибухівка, яка відриває руки і так далі. Тут треба про це розуміти. Таким чином, та кількість засобів ураження, яку противник запускає, вона, ми витрачаємо на це. Якщо шахеди збиваються в основному За допомогою зараз і армійська авіація дуже ефективно працює, і, ну, бачимо вертольоти в повітрі, так? І працюють мобільні вогневі групи, левову частку збивають. Ну а також доводиться застосовувати і мале П П О, П П О сухопутних військ, яке дозволяє теж збивати шахед, тому що якщо шахед долітає вже до об'єкта, то дев'ять збили, десятий долітає. Що ви будете робити? Ну, ви віддасте найдорожче, щоб врятувати життя, правда? І тому інколи, можливо, доведеться застосувати і ракету по шахеду. Хоча шахед теж не дешевий. Коштує до двохсот тисяч доларів сто тридцять шостої модифікації. Тому розхід ракет завжди є. І Україна завжди на всіх засіданнях Рамштайн і двосторонніх, тристоронніх консультаціях сповіщає партнерів про те, скільки ми витратили ракет, яка є потреба, і країни-партнери нам поставляють ту необхідну кількість. Звичайно, хочеться більше, звичайно, нам потрібно більше. Атаки не припиняються.
Дякую вам за ці е, ночі, коли ви збиваєте шахеди. Я ще одне уточнення зроблю. А САМПТІ збивав е, сушки російські?
Цікаве питання. Ну, САМПТІ збивав сушку.
Супер.
Да, да. Але і інші цілі. Тобто є підтверджений літак, САМПТІ є. Ну, але бачимо, що саме комплекс «Patriot», який заявлений проти балістики, він сьогодні є одним таким з найефективніших сьогодні по збиттю. Саме літаків.